Лише 249 гривень за одну чоловічу футболочку бренду Jack&Jones. Розміри футболочки S до 3XL. Ми маємо 5 кольорів. Є така ось світленька футболочка, є синя така футболочка. Вони всі йдуть з етикеточками, вони дуже легкі. Є така ось чорна, дуже класна. Сіра така ось футболочка дуже класна. І маємо ще одну таку синю футболочку. Матеріал 100% бавовна. Вони йдуть у класних отаких суперових упаковочках. В лоті маємо 25 футболочок. Ціна лоту 6225 гривень. При замовленні звертайтесь до наших менеджерів.